У Житомирі підвели підсумки обласного конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей-2009». Малюнками, творами і віршами та виробами декоративно-прикладного мистецтва його учасники демонстрували своє бачення місця та значення податків у житті держави і суспільства. Із 600 робіт, представлених школярами Житомирщини на перший районний етап конкурсу, до обласного дійшла половина, і лише 42 роботи стали його призерами та переможцями. Чверть із них на рахунку учнів бердичівських шкіл. Основою будь-якої держави є бюджет. Наскільки він буде багатим та вагомим, наголошують податківці, настільки забезпеченою і захищеною буде соціальна сфера. А що найефективніше сприяє наповненню бюджету, як не податки? Важливою особливістю цьогорічних учнівських робіт податківці називають їхню різнобічність. Малюючи податки, відзначають вони, діти не тільки зображували сумлінних платників, а й тих, через кого бюджет недоотримує потрібні кошти. А ще учні стали більш масово та з більшою цікавістю брати участь у конкурсі. Бердичівляни серед них чи не найактивніші.
Із 42 переможців, які ми сьогодні маємо по області, це 10 нагород отримали діти з Бердичівського району. Тобто активність дітей вашого району значно вищою є, і роботи цікаві, вони різносторонні і значно характеризують і розкривають суть податкового законодавства. Тому я думаю, що і в майбутніх роках, і в минулому році активність дітей була високою. Це свідчить про те, що в районі, і в школах, напевне, і в сім'ях проводиться відповідна робота з дітьми, тому що саме завдяки батькам, вчителям навчають дітей, як висвітлити, як розкрити тему. І, відповідно, ми маємо сьогодні результат нагороди.
Твори дітей з кожним роком стають все більш глибокими, діти більш досконало розуміють значення податків для держави в цілому і для кожної людини зокрема. І якщо в минулих роках малюнки часто не відповідали правильному розумінню сутності податків, то на сьогодні ми бачимо, наскільки вже зросло розуміння дітей. Ми щиро дякуємо всім дітям, як тим, які здобули перемогу в конкурсі цьогорічному, так і тим дітям, які малювали, але <laughs> не отримали призових місць. Ми сподіваємося, що в наступних роках вони вдосконалять свою творчість і знову будуть приймати участь в наших конкурсах.
П'ять перших, одне друге та чотири третіх місця – такий результат участі у конкурсі юних бердичівлян. Будуть податки, будуть і достатки, стверджує у своєму малюнку переможниця у номінації «Кращий плакат» на податкову тематику Валентина Мельничук. Підвищувати надої закликав ще один володар першого місця Євген Фесюк.
Намалювала на своєму малюнку людину, яка годує корову. Корова – це є символом бюджету у мене. І тоді корова дає молоко. Вона йде і на школу, і на бібліотеку, і вчителям зарплата, і лікарню, І ось ця користь. І потім ця користь йде знову людині. Тому я намалювала людину, яка забирає це все молоко.
Я радий, що я прийняв участь в цьому конкурсі, і я став переможником цього конкурсу, і я зайняв перше місце за свій малюнок. Податки сплачують, тому що кому ці кошти необхідні, і їх їм і, як сказати, і віддають. Наприклад, людям похилого віку старенькі сплачують пенсію, яку вони відробили весь свій вік. В лікарні допомагали дітям, сиротам. Якщо люди будуть сплачувати податки, Україна буде все багатшою ставати.
Бердичівські податківці впевнені, що юні таланти гідно представлять рідне місто на всеукраїнському етапі конкурсу «Податки очима дітей». Сподіваються вони й на те, що дорослі мешканці Бердичева ставитимуться до сплати податків як до святого обов'язку.
Святий обов'язок платить податки, щоб було у нас все в достатку, щоб щедро нива хліб родила, щоб в кожного була родина. Бо із податків ми ростемо, міцнієм, дружим, в школу йдемо. Хай кожен знає шкільних днів, податок нам поможе всім.